Шановне панство, я вас вітаю сьогодні лютневий, такий сонячний, яскравий, бадьорий день. І сьогодні я хочу з вами поділитися своїм таким дитячим проєктом, який в дитинстві робив кожен юнак. Я вам покажу свій проєкт, який я зробив в дитинстві, і хочу зробити своїм діткам. І поїдемо, я думаю, згодом кататись, поки є лід на ставку, поки замерзла наша невеличка калюжа. Так що не перемикайтесь, далі буде. <laughs> І ось цей скарб, шановні. Знайшов його у батька на горищі. Не користувався я цим років двадцять, якщо чесно. До вашої уваги. Народна дитяча річ. У нас в народі її називали танкетка. А в сусідньому селі парадокс якийсь, називали їх гренджоли. <clears throat> Це моя ручна робота. Зробив я їх. Та років у десять чи дев'ять мені було. Зробив сам. Бачите? Так, це дві палички із заточеними цвяхами. Одна, інша. І таким чином сідаєш цю танкетку і катаєшся. Хочу зробити ще дві штуки Захару і Варварі. <clears throat> І будемо кататися у нас на ставочку. Та й свої переробити. Потрібно тут підварити. Бачите, як я цвяхи позагинав тоді як-небудь. Зараз є шуруповерт, чи гайковерт, як кажуть. Прогрес науковий пішов вгору, можна зробити його все культурно. А кому цікаво, не перемикайтесь, що далі з цього вийде. Так, першим ділом хочу дізнатися ширину. Ага, і довжину. Примерно так. І між коньками. Е, щоб приблизно майструвати такі самі. Робив я їх тоді із своїх коньків. Хотілося мені танкетку дуже. Всі хлопці вже каталися, покоряли місцевий е, ставок, місцеве болото. І мені дуже хотілося. Казав батькові, зроби мені. Він каже, це в тебе єдині коньки, поламаєш, каже, будеш, ні на чому буде кататися. Ну, мені з самого маличку е, не подобалось кататися на таких ось радянських коньках, оскільки нога почуває себе тут невпевнено, можна в будь-який момент зламати собі ногу. Так що, а ви напишіть в коментарях, як у вас називали от таку от штуку, яка покоряє льод. Напишіть в коментарях, чи безпечно кататися на таких от коньках, чи от таких от. Все це, я думаю, сміття уже. Зараз е, коньки йдуть е, така груба, е, ну, з грубого такого матеріалу, щоб нога себе почувала в безпеці. А це от кожа молодого цього дермантина, воно не годиться для ковзання на льоду. Ну, це моя чисто така думка. Так що розпотрошив я тоді свої коньки і зробив із них танкетку. І ходили ми з хлопцями на льод. Так що батьки були, звісно, не в захваті цього заняття, але ж всі каталися і мені хотілося. Так що, бачите, я, як я їх ушатав, це просто. Потрібно заново їх, считай, підварювати. Так що займемось цим. Ну, тут ще більш-менш, а це права сторона. Так, прийшов Захар і допитується: батьку, що ти оце робиш? Чи як ти питав? <laughs>
Що це таке вообще? Щось похоже на лижі.
Гаряче, гляди. На лижі та ні.
Це таке щось коньки?
Це коньки. Кататься ж на цьому.
М, А це що?
На, на льоду. А це танкетка.
Так. А зачем?
Побачиш, це сюрприз тобі.
Ну а зачем? Ну скажи.
<laughs> Ну скажи, да?
Да.
Ну, побачиш, я зроблю сюрприз, будемо кататися разом, хорошо?
А як тут ми вдвоєм тут якось не...
Ні, в кожного своя буде.
М.
У Варі, оце моя буде, Варіна і твоя. Зрозумів?
М. Ну, пап, а як ми будемо їздити, як сніг?
Ми поїдемо на льод, на ставок.
А де? Ні, я не хочу.
Чого?
Не хочу.
Ти боїшся чи що?
Да.
Та це буде круто.
Та ні, я тону.
Та круто буде.
Я боюся.
Та ну.
Тоді прив'яжу вірьовку, якщо я буду тонути, ти витягуватимеш.
Та в льод же ж замерз. Все буде добре.
Ну, тоді. Добре, я щас, друзі, я щас получу уроки, і там в мене математика, письмо, читання, і я вийду, і побачимося е, опять. І папа, якщо ще зробить, то я зразу обалдею і зустрінемося на ставку. По- Всім пока.
Молодець. Біжи вчи уроки. Так, зараз пішов, мамі розкаже. Зараз я чувствую, як в дитинстві, получу по одному місцю за те, що без дозволу пішов на ставок. Ну, я думаю, все буде добре. Працюємо далі.
Знаєте, набагато легше щось зробити нове, чим реставрувати старе. Дивіться, яка ситуація. <laughs> Тут потрібно було варити полуавтоматом. Ну, в цілому воно ж тримається. Ну, але мені не подобається, що я зварив. Ну, ще не доварив. Я прийняв рішення таке вирізати такі невеличкі пластини із іншого металу листового. І на пластини все це акуратно приварити. Ну, ви все згодом побачите. Далі, далі. Ось я іншу сторону також зараз збиваю. Бачите? І ця також половинка буде красуватися на листовому металі. Так що і будемо все ж таки міняти оцю стару дошку. Вона вже непригодна для експлуатації. Будемо щось видумувати нове. А це вже піде в історію. Або в наш котел. <laughs> Так що далі буде. Я навіть не уявляю, як ми раніше обходились без оцих ось інструментів. Без болгарочки, без шуріка. Дивіться, завдяки болгарочці спиляли ж ті ж самі ковзани, бачите, Захару зробив. Бачите, яка краса. Так, собі зробив, поварив, бо вони були такі ушатані. Так, зараз будемо робити вареньки. Беремо ось такі ось ковзани. Потрібно тут болгарочкою позрізати обережно. Е, була в мене думка висверлити їх цим же шуріком, але якось воно забарне діло. Зараз болгарочкою відріжемо та і все. Так, е, що кинувся, саморезів в мене немає. Ось бачите, залишилося на одну танкетку ось дуже-дуже мало, аби вистачило цих. Так що ходив в магазин, тут по місцю немає саморезів. Так що, бачите, яка. Тут врятував цими пластинами, бо вони вже підушатані були. Нормально. Щось та й буде. А тут все чітко, бачите. Навскрізь дві дошки просверлив. Якщо були б саморези, я б тут би засверлив, да? І тут би. А тут так прийшлося, бачите, зрізати. Ну нічого страшного, тут все одно, я думаю, що чимось наб'єм таким тепленьким. Почухаємо, наб'єм, обіб'ємо, все буде добре. Такі ось два самольота вже є. Робимо третій. Так, таким чином відрізаємо коньки. <laughs> Лезо від підошви. І головне нам не відрізати мої пальці. Бо без пальців <laughs> не побіжим ні в футбол, нікуди.
Так, бачите, переходимо до іншої сторони. Так, і що ми бачимо? Бачимо ми наступним чином, що відбувається. Відриваємо цю підошву. Залишається у нас лезо. Так, цей раз щось невдало відірвав. Ну, бачите, з хлопцями зараз все зробимо. А сверлом, я думаю, відривав би я дуже-дуже довго. Бачите, дві секунди, раз. І все, як нові. Оп. Все, тепер оці закльопки вибиваємо. Тут взагалі дуже швидко. І робимо треті гринджоли. Далі йдемо по інструкції. Знайшов такий брусочок. Ну, перерізав пополам його. Потім до цього брусочка кріпиться лезо. І виставляємо, ну тут вісім сантиметрів, тут по два від краю. Так, я виміряв. І на саморези прикручуємо далі. Ось тут вже надійно все. Ми ще длинними саморезами укріпимо і все буде добре. Так, і що ми з вами маємо? Затративши, ну, півдня дебелих таких, оскільки не одними цими танкетками зайнятий, то туди потрібно з'їздити, то туди. Дивіться, це моя стара танкетка, або кренжоли, як хто їх називає. Ви напишіть ще раз в коментарях, як вони у вас звуться. Бачите, це вже сміття. Ось зробив я Варварі, ось зробив я собі новенький, ось зробив я Захарчику. Так, нам залишилось разом з вами зробити ось такі от палички. Я не знаю, чи з металу їх зробити, чи не псувати метал, зробити ось з таких от дерев'яшок. Так що в цілому залишилось тільки обшити верх, і буде все добре. Будемо скоро виїжджати. Я думаю, вже завтра. Ну ось вам і результат моєї дводенної плідної праці. Бачите, зробив Танкетку Захарчику нагострив лезо, вареньки зробив, саму таку модернізовану, також нагострив леза. Поролон був у мене такий невеличкий шматочок, утеплив їй, щоб було м'якенько. Поробив отакі от палички, щоб відштовхуватись. Так, і моя. Нам з Захаром кинув коврики. Воно <laughs> не принципіально мужикам, оскільки в дитинстві я катався взагалі без нічого. Ну, без всяких ковриків, без поролонів. Так, чекаємо діток із школи, із садочків і будемо виходити на зв'язок. Ну, я так і знав, що хтось тут уже буде на ставочку на нашому, бачите? Тільки замерзає ця невеличка калюшка, вже хлопці тут як тут. Ну, порівняно із моєю молодістю, з моїм дитинством, тут взагалі не зрівняться. Ми тут все займали, все це пространство, все поле, грали в хокей, катались на танкетках. Ну що, дітки, йдемо кататися?
Да. Де моя?
Зараз я візьму.
Ура, я
Бери клюшку.
Яку?
Оцю клюшку. Будемо в хокей грати.
Я не буду.
Бери. Буде, я буду грати, бери.
Это моя бита.
Віта.
Угу.
Спускаємося. А де Захар? Захар, іди сюди. Куди ти побіг? Пісенька. Іди, спускай. Давай, давай, потихеньку. Давай, давай. Не бій.
Всім привіт.
Давай, Захарчик, бігай. Давай, давай. Чекай. Давай. Оп. Ручки.
Та я, може, тут постою.
Пішли, давай, не бійся. Так, давай, синок, покажу. Дивись. Де перед, де зад, да? Ось передок, да? Бачиш, де гостре. Сідаєш. Давай. Тоже. Дивись. Де перед, де зад.
Эй, бля.
Отак, сідаєш.
Не бабка.
Колінцями отак раз. Сідай. Сідай, Захарчик. Хоп. Колінцями раз.
Та он, я п'ю.
Так, давай.
Та подай. Я ж боюсь. Бля. Бля.
Тримай.
Бля. Бля.
Раз, да.
Бля. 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 Бля.
Це тобі неудобно буде. Давай менше тобі дам, тонче. Держи. Та Захарчик.
Да, давай, давай, давай.
Хоп.
Я боюсь.
Так, і я покажу зараз як.
Бля.
По старій пам'яті. Хоп. І на перегонки зараз будемо. Диви. Ану. Ану.
Ти як черепаха.
Отак, синок, отак возьми, отак, отак возьми. О, о, Варюш, отак, підпихай. Давай покажи як.
Вперед пихай.
Ні, не так. Пам'ятаю, коліна були збиті, в кого вища танкетка, бив постійно по колінах. Тримаю, так. Підпихайся, як на лижах. Раз, два. Поняла?
А ти хоч не провалювався?
Та було по-разному, синок. Потихеньку, Варюш, поки привчишся.
Ура. Пацани засяли. Я до папа. Мама.
Ну що, як тобі?
Хорошо.
Акуратно. Давай. Потрошку.
Чого там, ось того?
Та де хоч там і катайся, льот хороший.
Я на папа. А ну.
Та таке можна рисувати. Та, по старій пам'яті. Варюш, ближче сядь, дочь. Ближче сядь, колінцями туди. О! Ну, таке буває. Окремий вид розваг у селі взимку. На ставках, на болотах був хокей. Розбивалися пацани на дві команди. Були капітани команд, вибирали собі е, цих же ж команду хлопців. Були заруби конкретні. Доходили часто і до мордобоїв. Так що я це все застав. Були, звісно, і вибиті зуби декого, і синяки, шишки. Уявляєте, дорослі дядьки б'ють клюшками, попадав, роз, розрубувало ноги, що хоче, обличчя. Так що були, хто й на ковзанах е, грали. Ну, ми в основному хто в калошах, хто в бурках, хто чим е, міг, хто і грав. Кого що було. Так що і Окремий вид мистецтва — це клюшки.
Варя, отойди, сейчас.
Клюшки в мене була, клюшка Ріга написана була, була ще якась, ось Мукачева. А самий такий е, вид мистецтва окремий е, в сільському хокеї — це клюшка, зроблена своїми руками.
О.
Сурові хлопці грали саморобними клюшками. Так що зараз покажу я вам бросок невеличкий. Може, і не покажу. Давай.
Захар, відійди.
А! Захар, біжи, погнали.
Ні.
Біжи.
Сам іди. Мою оту штучку викинув, іди і сам бери. О.
Тут перший раз. Да? І отак раз. І пошел, пошел! А, ти задом наперед сів, Юлік. Обернись, да. А, да, да. І пошел.
Не надо, Захар, не надо.
Можна дрифтувати. Главное набирать скорость.
Папа, іди лови плюшку.
Я дам тобі шайбу.
Папа, плюшку лови.
Не, не, я тобі дам шайбу.
Варя, ти де? А де Варя?
А поки навчився.
А. Що, ти зараз?
О! А, Миколу, наоборот.
Яка дивися?
Да, сядь наоборот.
Яка дивися? А ну, кидай мені оце.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а Петрушка з пастернаком, з пастернаком. Да.
Ривку.
О, бачите, вже й вода. Зараз будемо рибу ловити. Від катання на
До зимової рибалки
Ура, ура, ура.
танкетці, да, до, до рибалки один крок.
Ура, ура.
Давайте леску з машини доставай.
Ура, ура. А ну, дай, пап, я.
Що?
Дай я, дай я.
Ні. Підні. Газу, газу, газу.
Пап, ну дай.
наш тато просто в кураж пішов. Вирішив дитинство згадати. Так, по повній програмі.
Юль!
А, я подам, Захар.
Ага. П'ять.
Що я вам скажу? Ера танкеток, гринджолів цих, сільського хокею на ставках, на болотах вже в історії ця ера. Ера перебитих саморобних клюшок, ера перебитих носів, кісток <laughs> на ногах, на руках. Все це вже в історії. Зараз все це замінило планшети, ноутбуки. Дитинство зараз діток таке.
А ми хоч часточку свого дитинства хочемо показати власним прикладом своїм дітям, як ми раніше, як ми раніше себе розважали в селі. І то були найзолотіші часи, які тільки можна згадати. Якось так. Що хочу сказати вам, шановні мої підписники. Діток без присмотру на льот ні в якому разі не випускайте. Супроводжуйте їх самі. Не будьте такими, як ми колись в дитинстві, не питаючи часом батьків згоди, тікали на ставок, на болото і таким чином розважалися. Тут була вся ця, все це озеро зайняте хлопаками, розбишаками, які активно проводили відпочинок, граючи в хокей, катаючись на танкетках і б'ючи один одному морди. Так що, на, ану покажи свій коронний удар.
Папа, можна покажу? Ладно.
Оп. <laughs> Захар, ти не хотів. <clears throat> Бий, отак, бий. Це просто не під ту руку клюшка. Хоп. Хоп. Пас на тренера. Хоп. Бач, шайби розмножаються. Пас на тренера. Удар! <laughs> Захар, дубль два. Пас на тренера. Захар, маєш друга шайба є. Оп, пас на, пас на тренера. Так, це все не купиш за гроші. Це емоції, які дарують, дарує зима. Ці емоції безцінні. Для кого як, в принципі. Так що, шановні мої підписнички та гості мого YouTube каналу, дякую за перегляд. Чекаю вашого коментара. Варенька, скажи моїм щось підписникам, швидесенько. Варь.
Підписуйтесь на канал. Всім пока.
Так, Захар, що ти хочеш сказати моїм підписникам?
Це дуже хор- круто. Буду папу завжди просити.
Що просить?
Їхати на озеро сюди.
Да? Тобі сподобалось? Ближче сядь колінцями сюди. О, відштовхуйся.
О,
Так що, шановні мої підписнички, ще раз дякую за перегляд даного відео. Коротенько з вас вподобайка, з вас любий коментар на підтримку нашого каналу. Все буде Україна, всім добра.